Всім привітик! Рада вас бачити на своєму каналі. А сьогодні у нас буде розпаковочка посилки Доктор Клінік. Це у нас замовлення ще з лютого місяця, робила в останній день місяця. Е, Були багато акцій. Взяла собі новий каталог, ще один, тому що в нас цей каталог діє на два місяці. І зараз покажу вам, що всередині. Але спочатку хочу зробити невеличке оголошення і обов'язково додивіться відео до кінця, тому що хочу поділитися з вами новиною. А, хто слідкує за мною в Інстаграмі, Фейсбук, вони про цю новину знають. Хто є в наших робочих чатах із моїх консультантів, ви теж про це знаєте. А знаю, що дехто з моїх дівчат, ті, хто реєструвалися до мене, які є просто клієнтами, не, ну, не працюють, просто для себе беруть продукт, вони можуть і не знати, і вони не всі є в соцмережах, і багато хто з них не сидить в наших робочих чатах, тому я про цю новину обов'язково ще тут повідомлю. Але спочатку хочу зробити невеличке оголошення. Багато хто до мене реєструється саме із моїх відео, з YouTube. Хочу звернутися до тих, хто реєструється чи реєструвався раніше. Якщо раптом я з вами <laughs> протягом там хай тижня не зв'язалася, не написала вам, не зателефонувала, будь ласка, наберіть мене чи напишіть мені. Я тут свій номер ще напишу, Вайбер, Телеграм, все є на цьому номері, тому що я так розумію, що іноді при реєстрації ви десь помиляєтеся і можете вказати неправильний номер телефона. Відповідно, в мене є кілька людей, яким я не можу дозвонитися. Телефон або зайнятий, ну, або немає, не, не існує такого номеру, або поза зоною постійно, або взагалі автовідповідач постійно вмикається і все. Тобто я не можу зв'язатися для того, щоб вам допомогти, розказати, як оформити замовлення, дати доступ до наших чатів, тому що я розумію, ви можете реєструватися чисто для себе, для користування, але все одно ми вам даємо доступ до відгуків, до фото товару, до опису. Тому, будь ласка, якщо раптом ви до мене реєструвалися і я з вами не зв'язалася, і ви досі не зареєстровані в нашій компанії, зв'яжіться зі мною, щоб ви мали всі матеріали і всі ті, ту допомогу, яку ви можете мати від мене. А що ж, тепер ми перейдемо до замовлення. Так, каталог це у нас діючий. У лютому у нас була шикарна акція на засіб для миття посуду. Він у нас літровий, це український засіб, сто вісімдесят дев'ять гривень. Є яблучко, є лимончик. Так от, акція була, два берете, а третю пляшечку ви отримуєте за одну гривню. Відповідно, понятно, я набрала додому собі засобів для миття посуду. Вистачить, я так думаю, <laughs> мені надовго. Дуже він мені подобається, класно працює, легко змивається, не залишає ніяких запахів, мильних розводів на посуді, тому засіб чудовий. До речі, хочу вам сказати, хто не бачив, звертаю увагу у березні-квітні, так як каталог у нас діє березень-квітень, у нас аналогічна акція, коли ви два продукти берете, а третій в подарунок на засоби для прибирання. Це прям весна, дуже актуально. Очисник скла, літровий засіб, засіб для хімчистки п'ятсот мілілітрів і антипліснява п'ятсот мілілітрів.
Засіб для хімчистки. Почистити коври, дивани, стільчики, прибирає дуже класно всі плями, <laughs> все забруднення в салоні машини, можна теж карти чистити, ну багато чого. Тобто такий дуже класний засіб, він не ядючий, він не роз'їдає нічого, він без, ну, безпечно з ним працювати, тому що можна працювати на багатьох поверхнях і він їх не шкодить. Тому дуже-дуже-дуже рекомендую, хто ще не брав нашу хімчистку. Тим більше така класна акція, два продукти, причому в будь-якій комбінації обираєте і третій за одну гривню, тому звертаю увагу на акцію. Так, далі взяла собі я олівчик для брів, у мене мій закінчився, там залишився малесенький огризочок. Беру собі його постійно, це в мене відтіночок бе нуль п'ять, він найсвітліший іде. Подобається, непоганий, такий хороший колір теж мені підійшов, такий він ідеальний, тому беру його не вперше і, я думаю, буду брати і надалі. Так, далі <laughs> собі набрала ще таких товарів. У нас кожного місяця є дуже багато акцій додаткових до каталогу. І ось у нас в останні дні місяця була класна акція на там цілий список товарів, які можна було взяти по, по знижці чи п'ятдесят відсотків, чи навіть шістдесят відсотків. Ну, знижка дуже велика. Я собі поновила пудру Джизен. У мене нуль три відтіночок, це він світліший. Я вже такою користувалася, в мене там трошечки залишалося, і десь сумочка впала, і вона там розбилася. І, коротше, я її залишилося одне зеркальце. Ось так от вона виглядає. Ось так от вона виглядає. Тут є зеркальце, це дуже зручно. Єдине, що е, ось ця штучка, я б не назвала її там спонжиком, тому що вона дуже така тонесенька і вона, ну, не підходить. Тобто я сюди кладу інший спонжик, в мене з іншої якоїсь старої пудри, або можна просто якийсь купити, щоб тут був, або кісточкою наносити, хто як любить. Ну, якщо з собою сумочку носити, то просто замінити оцей спонжик на якийсь такий, ну, я думаю, навіть тій самій Аврорі чи на будь-якому косметичному магазині можна взяти такі спонжики, бо цей, ну, він не підходить. Він більше такий, як для захисту. Ось хороша матуюча, нормальний колір, мені подобається, я вже користувалася, тому вона мені подобається. І це в нас Джизена Туреччина. Пудра у нас по триста сорок дев'ять гривень, я взяла взагалі зі знижкою там величезною, здається, п'ятдесят відсотків знижки. Ну, вийшла вона мені дуже вигідна. І наступний продукт, це теж декоративка, теж взяла собі. Це тональний крем Джизен, зразу вам покажу. Я собі брала, я зараз користуюся таким, але в мене відтіночок нуль один, і він дуже світлий. Особливо зараз весна, блисне сонечко, і він мені буде, ну, занадто світлий, тому я зразу, поки була акція, поки була гарна знижка, ще й минулого місяця він був на суперціні в принципі, плюс ще й був на акції додатковій, тому я його взяла за, по-моєму, двісті гривень, взагалі, хоча його поточна ціна зараз п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Тональний класний, він гарно перекриває, тобто перекриваючі здібності в нього чудові, е, має матовий фініш, не блистить, ну, Чудовий, класний, рекомендую, дуже подобається. Спробую відтіночок другий, він повинен мені краще підійти. До речі, третього відтіночка я не бачила, як вже виглядає, а ось це є сводч. Але сводчі все одно не передають, треба дивитися, як на шкірі виглядає. Так, взяла собі цей кремчик і ще набрала, не знаю, можливо, на наявність, можливо, на подаруночки, а можливо, залишу собі. Так, парфуми Vexis, це в нас аналогові парфуми жіночі, триста чотирнадцятий. Це, якщо не помиляюся, аналог від By Kilian Good Girl Gone Bad. Ось така біла пляшечка, я тут прикріплю, яким аналогом якого аромату він є. Класні, стійкі парфуми, ось ці Vexis, мені дуже подобається. Я була на презентації компанії, я мала змогу більше затестити, бо я пробнички собі ще до сих пір не замовляла. Ось тут у нас п'ятдесят мілілітрів, це у нас все Туреччина. Вони по дев'ятсот сорок дев'ять гривень, я теж їх брала б на акції. І взяла ще ось такий формат Пако Рабана, якщо не помиляюся, Пако Рабана, а назву аромату я не пам'ятаю. Я тут вам прикріплю і пропишу триста двадцять сьомий номер, аналогом якого є цей аромат. двадцять мілілітрів, мені дуже подобаються ці пляшечки. Тут вони такі звичайні, вони дуже зручні носити з собою, десь як їхати в дорогу, ну, поновити, щоб аромат, ну, чудово. Дуже зручний мені такий формат по двадцять мілілітрів. Дуже погано, знаєте, хотіла, щоб були всі аромати представлені у двох <laughs> розмірах, але воно, але всі аромати виходять різні, тобто п'ятдесят мілілітрів це одні аромати, а двадцять мілілітрів вони не дублюються, аромати інші. Але теж класні, це теж має бути такий солоденький, цікаво спробувати, багато чула відгуків на оригінал. На презентації компанії, на якій я була в Житомирі, не було цього аромату, я його <laughs> не затестила, але чула від дівчаток, від своїх колег, що аромат класний, прикольний, і я не знаю, можливо, я навіть його залишу собі. В принципі, замовлення це все, воно досить таке невеличке. І про новину, про яку я хочу розповісти. Я думаю, багато хто знайомий із такою компанією, як Юнайс. Вони дуже давно на ринку України, і багато хто знає цей продукт і користувався ним. До речі, я не користувалася. <laughs> Ну, якось так склалося, не дійшла я до цієї компанії, хоча багато які продукти, яких компаній я вже тестила, пробувала і, ну, брала собі в користування. З Юнайсом якось, не знаю, щось не пересікалися <laughs> раніше дороги. Так от, у лютому сталася у них в компанії біда. Їхній склад попала ракета під час обстрілу, і склад був знищений. Знищені всі продукти, Прям все, обладнання, устаткування, там документація, ну повністю все. Звісно, все це можна було б відновлювати, це займе багато, ну, грошей, це зрозуміло, так? Це займе багато часу, а людям потрібна зараз робота, консультантам, команді, тобто всі залишилися без роботи, і керівництвом компанії було прийнято рішення, вони звернулися до нашого керівництва, так як вони знайомі між собою. Наш генеральний директор Наталя Гнатюк, вона до того, як заснувала свою власну компанію Доктор Клінік, вона працювала саме в Юнайсі, там на топових позиціях топ-лідером. Ось, і з керівництвом Юнайсу вони в гарних відносинах були. І, відповідно, ми не змогли лишитись осторонь такої, такої біди. І керівництвом було прийнято, мені здається, таке оптимальне рішення, яке допоможе обом компаніям, Доктор Клінік масштабуватися, а А Юнайсу в даний момент втриматись на ногах, тому що людям потрібна робота, так? А в майбутньому це переросте в щось таке, мені здається, грандіозне, <laughs> шикарне, велике і прекрасне. Компанія Юнайс і Доктор Клінік об'єднуються. І е, уже зараз, е, сьогодні, якщо я не помиляюся, Юнайс стартували продажі. Е, всі лідери Юнайс зараз працюють по нашому каталогу. І у них на сайті зараз вигружені всі наші товари, так як їхнього товару немає в наявності, тому що його потрібно виготовити і довести до складу. А, відповідно, трохи пізніше будуть з'являтися продукти Юнайс, як я думаю, вони теж в нас будуть доступні, тому що ну, ми їх буде, буде у нас спільний асортимент. А вже в травні місяці ми чекаємо на новий каталог, який поєднає кращі пропозиції компанії Доктор Клінік і кращі пропозиції компанії Юнайс, тому клієнти зможуть користуватися своїм улюбленим продуктом, що <laughs> дуже радує. Ось, і я так розумію, буде нова назва, це не буде Доктор Клінік, це не буде Юнайс, буде щось нове. Про інші подробиці нам будуть повідомляти пізніше, звісно, ми всім цим будемо ділитися. Зараз дві компанії працюють з одним асортиментом і з одним каталогом, тому цей каталог вийшов такий особливий. Багато деяких моментів, я думаю, що будуть налагоджуватися, тому що рішення приймалося швидко, тому що ну, ніхто не очікував такого. Ясно, що в наш час зараз не, ніхто не, не застрахований від того, що може статися, так, тому потрібно було швидко приймати рішення. І в, і в такій ситуації дуже важливо бути гнучким у своїх рішеннях, тому що ще в січні місяці ніхто в Доктор Клінік і навіть і не думав про об'єднання з кимось. Але я думаю, що це все на краще, тому що поєднаються дві великі сильні команди. І я думаю, нам буде чому повчитися один в одного, так, покращити один одного, і це виліться в щось таке класне і сильне.
і важливе. Тому ось такі новини, хто ще не чув, не знав, вирішила з вами поділитися, щоб, я думаю, про це мають бути всі повідомлені, всі мають розуміти, чому на сайті Юнайс зараз продукти Доктор Клінік, тому ось так от ділюся з вами новинами. А поки дякую вам за увагу, дякую за перегляди, дякую за ваші коментарі, діліться, як вам ця новина, чи чули ви раніше про неї, чи почули тут вперше. З нетерпінням чекатиму на ваші коментарі і до нових зустрічей.